Гляньте модель котла Classic з плитою. Зручний у побуті, компактний та надійний. Теплообмінник та камера згорання виконані зі сталі п'ять міліметрів, а це гарантує термін служби не менше десяти років. Котли потужністю від десяти до вісімнадцяти кіловат оснащені чавунною плитою на одну комфорку. двадцятикіловатна модель має дві комфорки. На плиті можна розігрівати воду або готувати їжу. Комфортні габарити котла дозволяють не займати багато місця в приміщенні. Його експлуатація не вимагає спеціальних навичок. Працює на твердих породах дров, пілетах, брикетах, сипучому паливі та навіть вуглі. В залежності від виду палива, котел потрібно завантажувати від двох до трьох разів на добу. Верхні дверцята дають одночасний доступ як до зони завантажувального бункера, так і до теплообмінника пластинчатого типу. Водяна сорочка розміщена по всьому периметру корпуса котла. ка ка де сягає вісімдесят п'ять відсотків. Нижні ревізійні дверцята дають доступ для розпалу котла та чищення зольника з колосниками. Регулювання тяги здійснюється за допомогою відкривання піддувайла на нижніх дверцятах. Для цього треба встановити додатково механічний регулятор тяги або автоматику. Димар круглого перерізу має діаметр сто двадцять сім міліметрів та оснащений шибером тяги топкових газів. Подача знаходиться на верхньому корпусі котла, а обратка на нижній частині позаду. Корпус котла не утеплений. Комплектується котел колосниками чавунними з'ємними, зольною скринькою, комплектом для чистки, гарантія та керівництво з експлуатації. Котли «Зубр» обирають українці вже більше десяти років. Це підтверджують відгуки в соцмережах та нагороди «Вибір країни» двадцять другого та двадцять третього років. Обирайте і ви надійний пристрій для обігріву свого будинку.